Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 10 класу. Сьогодні ми з вами розглянемо правила обчислення похідних. Теорему ви прочитаєте самостійно, я переведу її на більш-менш якусь зрозумілу мову. І так, якщо у нас є дві функції y дорівнює f від x і y дорівнює g від x, і вони в деяких точках мають похідну, функція, що є їхньою сумою, теж має похідну, то виконується рівність. Похідна суми дорівнює сумі похідних. Цю теорему можна узагальнити для будь-якої скінченної кількості доданків, тобто сума будь-якої кількості різних функцій похідна дорівнює сумі похідних з кожної функції. Наступна теорема – похідна добутку. Те ж саме, якщо функції мають похідну, то похідна добутку дорівнює похідна першої функції помножити на другу без змін, плюс похідна другої функції помножене на першу без змін. Коротко записують так, ну як правило. Наслідок. У тих точках, у яких функція має похідну, коефіцієнт, тобто число множник перед функцією, можна виносити множником і брати похідну лише по самій функції. Похідна різниці дорівнює різниці похідних, якщо функції мають похідні. Похідна частки обчислюється ось за такою формулою. Теж за умови, що обидві функції мають, всі ці три функції мають похідну. За цією формулою легко довести, що похідна тангенса дорівнює 1 ділене на косинус квадрат х. Ну а зараз давайте подивимося, як же ці правила ми будемо використовувати у завданнях. Я взяла інформацію про похідну функції з її правилами із довідкових матеріалів зовнішнього незалежного оцінювання. І рекомендую вам ці формули тримати близько, роздрукованими в зошиті або переписаними власноруч. Давайте розглянемо всі ці 6 функцій і знайдемо формули, по яких ми будемо знаходити похідну. І так, похідна суми дорівнює сумі похідних. Значить, нам треба буде знаходити похідну від х в третьому степені, х в другому, в восьмому, в сьомому, в шостому, в мінус другому, мінус третьому, першому. Так? Це все формула похідна степеневої функції. Що ми зробимо? Винесемо множником те число, що було в степені, а сам показник степеня зменшуємо на одиничку. Похідна від х в першому степені дорівнює просто 1. Якщо ви ще не навчилися знаходити похідні, зверніться до попереднього уроку, там більш детально я це все поясню. Так, таким чином, ще нам потрібно пригадати, що похідна від константи, від просто числа дорівнює 0. І тоді можна написати в першому, що y' дорівнює 3х в другому, тут буде мінус 3 помножити на 2 мінус 6х в першому, плюс 6 помножити на 1 і мінус 0. Все. В другому нам ще потрібна формула похідна кореня з х. Формула похідна кореня з х дорівнює 1 поділити на 2 кореня з х. Коефіцієнт ми просто виносимо множником. І тут буде 20 помножити на 1 і ділене на 2 кореня з х. 20 і 2 скоротиться. Давайте подивимося ось на цю функцію, що з нею робити. Є така формула, яка вивчалася в темі степеневі функції, і вам би бажано її було б вже знати. 1 поділити на а в степені n можна замінити на а мінус n. У нас тут 1 поділити на х, я беру 1 поділити на х, тому що 4 – це множник, 4 помножити на 1 поділити на х. Ми запишемо як х в мінус першому степені. І тоді похідна від х в мінус першому степені буде записуватись за оцією формулою як мінус 1 помножити на х мінус перша і мінус 1, мінус 1 і мінус 1 в мінус другому степені. Мінус 1 помножити на х в мінус другому степені. І далі ми перейдемо в такий вигляд, буде мінус 1 поділити на х квадрат. Я це все говорю наперед, тому що попрошу вас все ж таки попрацювати самостійно. Далі дивіться, синус х, формула для синус х, похідна синуса дорівнює косинус, похідна косинуса дорівнює мінус синус х. І для від'ємних степенів теж ось ця формула. Тепер я попрошу вас поставити відео на паузу і потренуватися самостійно, а потім звіритися з моїми записами. Добре? Тільки так ви зможете напрацювати навички.
І так, в другому перевіряємо. Y' дорівнює 4 помножити на 6 – 24х в п'ятому. 20 помножити на 1 ділене на 2 кореня з х після скорочення 10 ділене на корінь з х. В третьому y' дорівнює 8х в сьомому плюс 7 помножити на 6 – 42, х в п'ятому. Далі мінус 4 помножити на 1 ділене на х квадрат і мінус 0. В п'ятому формула тангенса, ви її знайшли? Похідна тангенса дорівнює 1 поділити на косинус квадрат х. Так, у нас четверте спочатку. Четверте. Y' дорівнює 4 косинус х, мінус 5 помножити на мінус синус х буде плюс 5 синус х. В п'ятому y' дорівнює 1 ділене на косинус квадрат х, мінус 9 помножити на 1. І шосте. Y' дорівнює 2 помножити на мінус 2, мінус 4 в степені х, мінус 2, мінус 1, мінус 3. Плюс 3 помножити на мінус 3, мінус 9, х в степені мінус 3, мінус 1, мінус 4. І я дуже сподіваюся, що ви справились. Наступне завдання. Знайдіть похідну функції. Похідна добутку. Похідна добутку. Я рекомендую вам прочитати, подивитися завдання, розв'язані в підручнику, як там показують. А я покажу трошечки інакше. Я рекомендую розписати це завдання на дві функції U і V. Перша з них U 3х плюс 5, а другий добуток 2х квадрат мінус 1. Потім рекомендую знайти похідну кожної з них. 3 помножити на 1 і плюс 0. У штрих і В штрих дорівнює 2 помножити на 2х, 4х мінус 0. Так? І далі по цій формулі підставляти У штрих – це у нас 3 помножити на В, плюс У помножити на В штрих.
Далі йде арифметика, тобто розкриття дужок, зведення подібних доданків, на цьому я вже зупинятися не буду. Можливо, в деяких випадках цього буде достатньо для теми похідна і правила похідних, знаходження похідних. А якщо треба далі перетворювати, ну це вже, будь ласочка, розкривайте дужки і зводьте подібні доданки самі. Аналогічно по кожному з цих завдань я рекомендую зробити ось так. Воно коротше і змістовніше, такі записи. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати завдання. Перевіримо. В другому U у нас дорівнює х квадрат, перший множник, другий множник v, синус х. Похідна від х квадрат 2х, похідна від синуса косинус. Підставляємо u' помножити на v, 2х помножити на синус, плюс u без змін помножити на v', х квадрат на косинус х. В третьому u 2х плюс 1, v корінь із х. Похідна 2 помножити на 1 плюс 0, 2, корінь із х, ну ось з формули. Підставляємо y' дорівнює 2 помножити u' помножити на v, так? І плюс u помножити на v'. В четвертому u дорівнює корінь із х, v дорівнює косинус х. U' по формулі, v' по формулі. Підставляємо y' дорівнює u помножити на v, u' помножити на v, так? Плюс u помножити на v', плюс на мінус мінус, корінь з х на синус х. І теж я маю надію, що все у нас з вами вийшло. Знайдіть похідну функції. Частка. Формула, з якою ми теж сьогодні познайомилися, похідна частки дорівнює U' V мінус UV' ділене на V квадрат. Знову ж таки, я рекомендую йти тим же самим шляхом, записувати поокремо U і V. Тоді легше буде збирати ось цю, по цій формулі похідну. І так, U Х мінус 1, v х плюс 1, u штрих 1 мінус 0, v штрих 1 плюс 0. Написали. І тепер по цій формулі беремо і підставляємо. Y штрих дорівнює U штрих помножити на V, U штрих помножити на V, х плюс 1. Далі U помножити на V штрих. Ну, тут легко зведіть подібні доданки, х скоротилося, буде 2 ділене на х плюс 1 в квадраті. Так, в знаменнику х плюс 1 в квадраті, v квадрат. І знову я закликаю вас спочатку попрацювати самостійно, поміркувати, подумати, потренуватися, напружити мозок. Ставте відео на паузу. Перевіримо. U дорівнює 5, V дорівнює 3х мінус 2. U штрих дорівнює похідна від константи 0, V штрих 3 помножити на 1 мінус 0, 3. Підставляємо Y штрих дорівнює U штрих 0 помножити на V, це буде 0, мінус U помножене на V штрих, мінус 15 в чисельнику, так, мінус 15 в чисельнику і в знаменнику v квадрат, 3х мінус 2 в квадраті. Далі U дорівнює х, v дорівнює х квадрат мінус 1. U штрих похідна від х 1, v штрих похідна від х квадрат мінус 1, 2х мінус 0. Підставляємо y штрих дорівнює U штрих 1 помножити на v. Ось воно. Далі U помножити на v штрих. Ось воно. З мінусом. В знаменнику v квадрат. Х квадрат мінус 1 в квадраті. Зведемо подібні доданки. Х квадрат мінус 2х буде мінус х квадрат і мінус 1. Знаменник без змін. В четвертому u дорівнює х куб, v дорівнює косинус х, u штрих дорівнює 3х квадрат, v штрих мінус синус х. Все це по цим формулам. Шукайте їх тут. Підставляємо U штрих дорівнює, y штрих дорівнює U штрих 3х квадрат помножити на v мінус х куб u помножити на v штрих на мінус синус х. Мінус на мінус плюс х куб на синус х. В знаменнику v квадрат, косинус квадрат х.
Продовжуємо ця ж сама формула таким же самим способом. Рекомендую теж зупинити відео і ще два приклади відпрацювати вже після того, як ви трошечки обізнані. U дорівнює 3 мінус х квадрат, v дорівнює 4 плюс 2х. U' 0 мінус 2х, 0, v' 0 плюс 2 помножити на 1. Да? Підставляємо y' дорівнює u' помножити на v мінус u помножити на v', ну, або v' помножити на u. Так. В знаменнику v квадрат. В шостому u дорівнює х квадрат мінус 5х, v дорівнює х мінус 7. Похідна u 2х мінус 5, похідна v дорівнює 1. Підставляємо y' дорівнює u' помножити на v мінус u помножити на v' в знаменнику v квадрат. Тренуйтеся. Обов'язково ті, хто вчаться на високому рівні, вивчайте правила і формули. А ті, хто не планують мати оцінку високого рівня, випишіть ці формули або роздрукуйте і покладіть у зошит. Тільки так ви зможете щось зрозуміти і напрацювати якісь навички. Добре, тренуйтеся, я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!